Оцінка гострої інтоксикації психоактивними речовинами, у тому числі опіоїдами. В цій лекції ми поговоримо про симптоми передозувань, починаючи із найрозповсюдженішого та одного з найнебезпечніших – опіоїдного. Серед агоністів опіоїдних рецепторів є речовини короткої дії, як, наприклад, кодеїн, героїн, морфін, трамадол, фентаніл та його аналоги, а також тривалої дії – метадон, препарати морфіну, оксикодону та оксиморфіну, пролонгованого вивільнення. Про деякі з них ви вже, мабуть, чули. Це важливо пам'ятати під час надання допомоги людині з ознаками гострої інтоксикації, оскільки період напіввиведення, наприклад, метадону при його систематичному вживанні, становить до 47 годин, тобто тривалість проявів передозування буде значно довшою за опіоїди короткої дії. Препарати з групи часткових агоністів та антагоністів, наприклад, бупренорфін, буторфанол, налбуфін, пентазоцин, зазвичай мають ефект стелі. Після досягнення певної дози подальше її збільшення не призводить до збільшення ефектів препарату. Проте, варто зауважити, що поєднане вживання з іншими депресантами центральної нервової системи, наприклад, алкоголем, бензодіазепінами та іншими, призводить до взаємного підсилення ефектів та можливості передозування. Головні ознаки, що виявляються при передозуванні опіоїдами, це порушення дихання та свідомості. По-перше, при огляді зазвичай виявляється зменшення частоти дихальних рухів менше 10 на хвилину. Це найбільш специфічна ознака передозування опіоїдами і перше, на що потрібно зважати. Якщо спостерігається повільне дихання з задушливими або булькаючими звуками, це може свідчити про розвиток набряку легень, а також бути проявом апное. Друга ознака – зниження рівня свідомості, тобто людину важко розбудити, також можлива її повна втрата та кома. По-третє, можливий міоз або зменшення розміру та реактивності зіниць на світло. У такому випадку зіниці звужені до діаметру менше 2 мм, як макові зернята. Важливо пам'ятати, що при поєднаному вживанні опіоїдів з іншими речовинами міозу може і не спостерігатись. Додаткові ознаки та симптоми, що можуть свідчити про передозування опіоїдами: блідість шкірних покривів, ціаноз губ, кінчиків пальців та слизових, шкіра холодна на дотик. На шкірі можуть бути сліди ін'єкцій, як свіжі, так і пігментовані, так звані доріжки або рубці по ходу вен. Простежується гіпотензія, брадикардія, гіпотермія. При передозуванні трамадолом чи меперидином спостерігаються напади судом, особливо коли вони вживаються з іншими психоактивними речовинами, що знижують судомний поріг. У осіб, які прийняли метадон, на ЕКГ може бути виявлений подовжений інтервал QT, який підвищує ризик виникнення шлуночкової аритмії. Важливо пам'ятати, що при ненаданні вчасної допомоги передозування опіоїдами може бути смертельним. Коротко оглянемо основні ознаки передозування стимуляторами. До стимуляторів можна віднести кокаїн та речовини амфетамінового типу, такі як амфетамін, метамфетамін, метилфенідат, ефедрин, синтетичні катинони, МДМА.
Якщо при передозуванні опіоїдами відбувається значне пригнічення ЦНС з депресією дихання та втратою свідомості, то при передозуванні стимуляторами все навпаки, виникає надмірне збудження. Для опису цього стану в американських джерелах використовується термін overamping, що означає надмірне збудження, оскільки вважається, що застосовувати термін передозування до стимуляторів є не дуже коректним, оскільки симптоми, які притаманні цьому явищу, можуть виникати і при вживанні звичної дози. Але після тривалого безсоння, на фоні загального виснаження, недостатнього харчування та пиття рідини, перебування у незнайомому оточенні, змішування кількох психоактивних речовин. Термін передозування вказує на проблеми, що виникають внаслідок вживання занадто великої для людини дози психоактивної речовини. Із стимуляторами це менш передбачувано. Надмірне збудження може трапитись при вживанні будь-якого дозування в будь-який момент. Симптоми надмірного збудження: тахікардія, гіпертензія, гіпертермія, підвищена пітливість, ажитація, агресивна поведінка та інші. Також часто спостерігаються симптоми, які представлені на екрані. У цьому стані значно підвищується ризик нанесення самоушкоджень, суїциду або ж нанесення шкоди оточуючим. Слід зазначити, що кокаїн частіше, ніж інші стимулятори, викликає судомні та серцеві напади або інсульти. Наприклад, в одному з досліджень 83% споживачів кокаїну мали фізіологічні зміни в серці, а 73% мали рубці від безсимптомних серцевих нападів. Тепер пропонуємо розглянути випадки передозування бензодіазепінами, барбітуратами та Z-препаратами. З аптечних бензодіазепінів у світі найчастіше зловживають алпразоламом, клоназепамом та лоразепамом. В Україні ж гідазепамом. Останнім часом все більш популярним в США та Європі стають також дизайнерські бензодіазепіни, такі як етізолам, клоназолам, бромазолам. Їх часто знаходять у складі таблеток, що продаються на тіньовому ринку. В Україні доволі популярним є вживання Z-препаратів, серед яких зопіклон та залеплон з опіоїдами, наприклад, з метадоном та бупренорфіном. То які ж ознаки передозування бензодіазепінами? По-перше, седація. Людина загальмована, проте часто її можна розбудити і вона може відповідати на питання. Інколи може бути кома, але переважно зі збереженням вітальних функцій. Дизартрія, ністагм та атаксія. До речі, у дітей це зазвичай найчастіший прояв випадкового отруєння бензодіазепінами. Варто зазначити, що респіраторна депресія не часто зустрічається при оральному вживанні препаратів, але ризик її виникнення збільшується при вживанні з іншими депресантами, зокрема з алкоголем та опіоїдами, або при швидкому внутрішньовенному введенні. Часто діагноз може бути встановлений лише за наявності чіткого анамнезу, наприклад, пацієнт сам підтвердив вживання бензодіазепіну, або ж хтось бачив, як він вживав, можливо, біля нього була знайдена упаковка з-під ліків, була залишена прощальна записка тощо. Після передозування бензодіазепінами також часто спостерігається антероградна амнезія.
Передозування барбітуратами супроводжується наступними симптомами: кома з гіпотонією м'язів та гіпорефлексією, респіраторна депресія до ймовірної появи апное, тахікардія, гіпотензія, зупинка серця, гіпотермія. При передозуванні Z-препаратами характерні сонливість, але може бути й кома зі збереженням вітальних функцій, атаксія, дизартрія, гіпотермія, брадикардія та гіпотензія. Зазвичай передозування Z-препаратами, якщо, звісно ж, вони вживаються без інших депресантів ЦНС, не становить загрози життю. Такі випадки потребують тільки симптоматичного лікування. Важливо також поговорити про передозування кетаміном. Вживання кетаміну та його аналогів є популярним останнім часом, тому бажано коротко розглянути особливості передозування цими препаратами. Варто зазначити, що в низьких або терапевтичних дозах кетамін викликає легке підвищення ЧСС та артеріального тиску. Вищі дози мають непередбачуваний вплив на серцево-судинну систему і можуть викликати як гіпертензію з тахікардією, так і гіпотензію з брадикардією, так само з впливом на ЦНС. Це може бути широкий спектр змін від легкого збудження до коми. Все залежить від дози та сприйнятливості організму. Ознаками інтоксикації кетаміном також можуть бути амнезія, атаксія, помірний мідріаз, ністагм, підвищення тонусу м'язів, блювання, галюцинації, маячні ідеї та інші. Також може виникати абсансоподібний стан, коли пацієнт перебуває у свідомості, але не реагує на оточення. І наостанок розберемо передозування габапентиноїдами. Прегабалін та габапентин – препарати, якими часто зловживають люди, які вживають наркотики, особливо споживачі опіоїдів. При застосуванні в комбінації з опіоїдами габапентин і прегабалін були пов'язані з підвищенням ризику передозування на 50-70%. На основі даних США з 2019 по 2020 рік майже в 90% випадків смертельних передозувань опіоїдами в тілах померлих виявили габапентин. Ознаки передозування габапентиноїдами: сонливість, запаморочення при поєднанні з іншими депресантами ЦНС, кома, атаксія, помірний міоз, мультифокальний або ізольований міоклонус, судомний напад, галюцинації, збудження, параноя. Отже, ми розглянули питання діагностики передозувань опіоїдами, стимуляторами, бензодіазепінами, барбітуратами та іншими седативними препаратами. Протягом наступної лекції ми ознайомимось з ознаками передозувань антигістамінними препаратами, альфа-адреноміметиками, кратомом та галюциногенами.